Набридло витрачати кошти на паливо, дивіться, класний варіант. Nissan Leaf другого покоління, автомобіль в класній комплектації N-connecta, має безключовий доступ, камеру 360, от попереду в зеркалах, позаду, парктронік передній, задній, сліпі зони, безключовий доступ, комбінований салон, підігрів сидінь передніх, задніх, підігрів керма. Класний збережений автомобіль, багато корисних датчиків, підрулює, бачить полосу, дистронік, гальмує, тобто багато корисних безпечних датчиків. Наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті є ці всі посилання на наші соціальні мережі. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, вибір інших автомобілів. Регулярно приганяємо автомобілі, тому кого цікавить, телефонуйте. А по цьому автомобілю пробіг 90 тисяч, є сервісна книжка, на фото буде все детально, можете передивитися. Автомобіль в гарному збереженому стані, має класний стильний дизайн. По витраті палива, ну, електрики, а то звикли всі казати паливо, десь 30-40 до 50 копійок на 1 кілометр. Класна економія. Навіщо вам витрачати там по 3-10 гривень, а навіть деякі там по 15 гривень витрачають на 1 кілометр. Класна економія, комфортний автомобіль для міста, між містами, багато корисних датчиків. Отакий вигляд має автомобіль, рівненький, ціленький, трошечки коцки. По передньому бамперу там трошечки були піджали, знизу видно. А так от автомобіль в класному збереженому стані. Тому кого цікавить, приїжджайте, дивіться, вибирайте, телефонуйте. Так, по гумі в нас гума в класному стані, майже нова, 23 рік, кінець 23-го року, диски без зносу тормозні, колодочки нові. Позаду у нас також диски нові, без зносу, гума в класному стані, також майже нова. Задні парктроніки, задня камера. Все класно по автомобілю, з цієї сторони все так само, гума класна, диски нові, геть без зносу, зовсім без зносу. Попереду також без зносу. Колодочки видно в гарному стані, також заглядали, і гума класна по стану. Так, перейду, покажу вам ще зарядка. Є швидкісна зарядка, до речі, і звичайна. Це Type 2, від домашньої розеточки заряджаєте, або на станції можна там 2, і на станції до 7 кВт можна заряджати через цей порт. А це швидкісна до 50 кВт за годину. Тобто повністю автомобіль можна зарядити за годину. Тому легко можна їздити і між містами. Зручний комфортний автомобіль, запас ходу в економному режимі там 270-280 км. Сліпі зони, безключовий доступ, складаються дзеркала. Отак от. Натиснули, зеркало відкрилось.
Так, це зеркала відкриваються, коли заводиш або натискаєш клавішу. Так, у нас шкіра, налаштування по склу. Все зручно. Так, відразу покажу, відкривається лючок для заряджання, підігрів керма, багато різних корисних налаштувань. Також по керму в нас дистронік, адаптивний круїз, підрулює. Тобто дуже багато з різних корисних функцій. Так, зараз вімкнемо автомобіль, покажу вам по іншим налаштуванням. Також автозатемнення заднього скла, заднього виду, заднє скло правильніше. Також у нас є електроручничок, є педаль, екорежим, налаштування передачами. Зараз покажу відразу ще камера 360. Дуже зручно все видно попереду, позаду. Тобто видно, як ти вирулюєш. Класно дуже в паркуванні, дуже подобається. Також от все максимально збережено по салончику. Підігрів сидінь передніх, підігрів задніх, комбінований салон, гарна тканина, гарно в експлуатації себе веде. Тому, хто хоче, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Також є навігація, є підключення телефону, Apple CarPlay, Android Auto. Тобто все для того, щоб зручно користуватися автомобілем, також клімат. Так, і зараз далі вам ще покажу з іншої сторони швиденько, бо починається дощ. Так, ось у нас попереду з цієї сторони також все максимально збережено. Позаду все класно. Багато місця, зручний автомобіль. Так, і по багажничку зараз покажу. Так, по багажничку у нас ідеально такий збережений чистенький багажник, великий, зарядочка, великий об'єм, всім подобається, сидіння складаються, полиця знімається, дуже багато чого можна загрузити в автомобіль. Тому от такий автомобільчик. Так, до речі, ще по склу покажу швиденько. Так, 18 рік, 18-й, все оригінальне. Позаду також 18-й. Ну, я передивлявся, до 18-й, 18-й. І тут 18-й. Тому, кого цікавлять автомобілі, приїжджайте, дивіться, вибирайте, телефонуйте. Наш номер телефону 096 07 9 167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Підписуйтесь, слідкуйте на зручний для вас канал. Приганяємо з оригінальними пробігами в гарному стані, класні автомобілі. Всім гарного дня та побачення, до зв'язку.